Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я поїду на велогонку, на велозаїзд, який називається Сулима Тур. Хочу сказати, що він проходить по околицям Бориспільщини, вийде приблизно траса 33 км. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Вже приїхав до місця призначення, знаходиться велогонка в Артемівці, тобто старт Артемівка, потім Кучаків, Лебедин, Сулимівка, Григорівка, Мала Стариця, Велика Стариця, Сеньківка, Андріївка та знову Артемівка. Зараз чекаємо старту та будемо виїжджати. Виїхали вже за місто, вийшло у нас вже 11 кілометрів, ще старт не почався, почнеться він в Артемівці, погода сьогодні просто прекрасна. Хочу сказати, що є невеличкий вітерець, я думаю, що вам чутно вже. Зараз по подвір'ї плюс-мінус десь 25 градусів, так що світить сонце класно. Скажу, що учасників з Борисполя їхало небагато, приблизно чоловік 20-25. Надіюсь, що там буде трішки більше саме Артемівки, так що їдемо. Вже приїхав до місця старту, як бачите, ось тут саме Артемівки біля клубу. Хочу сказати, що учасників щось небагато, можливо, ще приїдуть, до старту залишається приблизно ще хвилин 20-25, так що настраються, готуються та, в принципі, будемо стартувати. В принципі, сьогодні буду знімати, не сильно рвати там, хочу більше відео зняти вам красиво, так що чекаємо. Хочу сказати, що повністю цей круг займає 55 км, тобто якщо виїхати з Борисполя і поїхати знову в Бориспіль, такий у нас круг проходить, я як говорив, це Артемівка, далі Кучаків, Лебедин, Сулимівка, Григорівка, Мала Стариця, Велика Стариця. Там, де Велика Стариця, повертаємо наліво, там з гірки, виїжджаємо у Сеньківку, Андріївка і знову Артемівка, і знову на Бориспіль. Поки що чекаємо, хочу сказати, що приїхав телебачення, взяли ми інтерв'ю, тому тут воно, якщо я знайду в інтернеті, то тут воно з'явиться. Ми вже зібралися, підходимо вже до старту, хочу сказати, що будемо скоро вже стартувати. Ось така у нас групка ось там. Вже підходимо до старту, так що готуємося. Вже відбувся старт, почали вже їхати. Хочу сказати, що нас машина приведе до Кучакова, Лебедина, і далі ми вже все, будемо їхати самі вже. Тому будемо доганяти зараз лідерів. В принципі, буду більше знімати, ніж гнати, але гнати також буду. Ще хочу сказати, що в кінці буде у нас куліш, так що ось так.
That my mind fills up into A creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Кілометра 3, напевно. Доїжджаємо до Лебедина, потім Сулимівка йде. Хоч сказати, що лідери відірвалися, в принципі, я не жену, тому що хочу більше знімати. Можливо, вже трішки переключусь і буду гнати вже, так що їдемо.
Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck.
Нарешті виїхали на нормальну дорогу, адже там де Кучаків, Лебедин, там дорога не сильна, там такі пліти покриті асфальтом, тому там трішки трясло. А зараз виїхали на таку прекрасну, але вона закінчується. Так що ось так.
Haunts me somewhere much deeper. I got nightmares.
Ще хочу сказати, що скоро буде озеро дуже красиве, знаходиться в Сулимовці, тому вам зупинюсь, підзнімлю. Так що їдемо. Приїхали, хочу сказати, що вже майже 10 кілометрів.
Much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's
Приїхали вже в Сулимівку, приїжджаємо, ось таке просто прекрасне озеро, доволі воно велике. Трішки відпустив учасників, які їдуть. На початку, адже хочу знімати більше, як говорив. Приїжджаємо до церкву таку ще. Хочу сказати, що приїхали вже 12 кілометрів. Їхав в середній десь 27-28. Так що будемо зараз також гнати.
Anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories.
Нарешті нас доганяє група, яка їде 30, їхав і 37, і 35. Переключився на п'яту передачу вже. Хочу сказати, що розрив плюс-мінус це метрів 200, тому зараз буду гнати. Приїхали вже в Малу Старицю, заїхали, напевно, вже в Велику. Так що будемо гнати, ще такого собака гнали.
I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough.
Приїхали вже 29 кілометрів, майже 30. Заїхали в Андріївку. Перед цим були ми у Сеньківці. Там дорога прекрасна була, а от в Андріївці не сильно, як ви бачите. Доганяю двох учасників знову, адже зупинився підзняти нам красиві кадри. Відпустив, виїжджаємо вже на поле. Тобто закінчиться вже Андріївка.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Вже заїхали в Артемівку, хочу догнати двох учасників, їду вже 35. Так що нас доганяємо.
Feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like
І так, друзі, я вже фінішував дану дистанцію, проїхав я 44 кілометри. В принципі, хочу сказати, що трішки програв, не встиг догнати тих, що їхали спереді, тих двох велосипедистів, а що гнав, гнав, 35-37, і на цій нерівній дорогі мене вони раз-раз почали тікати і тікати. Хочу сказати, що в принципі непогано, мені дуже сподобалося. Також я зняв відео вам. Погода сьогодні також прекрасна. І ще також у нас буде куліш. Спробуємо, також вам знімлю, як буду їсти. Ще хочу сказати, що виграли, тут їхали десь 30 плюс була швидкість. Я їхав десь середня, десь 29, напевно. Так що просто прекрасно. Давайте розповім трішки про трасу. Ось Артемівка, Кучаків, Лебедин, там дорога не сильно прекрасна. Сулимівка, Григорівка, Мала Стариця, Велика Стариця нормально, в принципі. А от уже як в Артемівку заїжджати останніх, особливо тут метрів, тут не дуже дорога, тому тут на шосейнику трішки збавляєш. Тобто хоче гнати, але все-таки він їде, його трясти починає. І тут також як їхали туди, в ту сторону, перших там кілометрів 8 теж так трясло, десь ти крутиш, але ці ями, ями там і не дуже. А так, в принципі, я задоволений даним заїздом, тому чекаємо ще інших учасників. Вже доїхали всі учасники, також хочу сказати, що посмакував дуже смачним кулішем, дуже сподобався мені, я ніколи не пробував, але він виявився дуже смачний. Так що, друзі, як бачите, телебачення ще знімає. Трішки учасники все більше і більше доїжджають, як бачите, швидка вже проїхала, тому скоро повинні вже доїхати і інші учасники. Пройшло тільки що нагородження в абсолюті і в категорії. Давайте покажу, що я отримав. Перше, це ось така медаль. Як ви бачите, велогонка Гетьман Тур. Далі ось така сумочка. В сумочці, значить, лежить у нас ось такий крем для рук. Далі салфетки, браслетик ось такий Бориспіль, полотенце. Далі ось такий стікер-пак з наклейками. І, в принципі, ось такі салфеточки ще. І ось такий антисептик. Набор просто прекрасний. Велогонка також дуже прекрасна, так що зараз збираємося та будемо вже від'їжджати.
2,000 years later.
І ще вийшло тренування, пробіг сьогодні 3 кілометри, щоб розкрутити велозаїзд. Так що десь по 5:50, можливо по 5:40 ще відпочити, тому побігли.
Добігаємо 3 кілометри і є. Завершив тренування вже, вийшли так трішки затрусити. Тому зараз йдемо на більш тихішу локацію і красивішу і знімаємо висновок даного відео. Давайте зробимо висновок даного відео, даного заходу. Хочу сказати, що пройшов просто прекрасно. Погода сьогодні жаркувата, але також гарна. Хочу сказати, що велогонка, велозаїзд, велопокатушка вийшла чудова. Отримав прекрасні емоції. Проїхав я сьогодні 56 кілометрів загалом, тобто з Борисполя в Артемівку, оце коло і назад. Хочу сказати, що накормив також кулішом, дуже смачним, перше в житті спробував його. І також хочу сказати, що дякую управлінню молоді спорту, що проводить такі заходи. Траса мені сподобалась, дорога, в принципі, з Кучака до Лебедина не дуже гарна, але далі можна вже жати і 35, і <laughs> якщо є сили, і більше. Так що хочу сказати, що кому сподобалося відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім зустрічей. Слава Україні, до нових перемог!